Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас двадцять друге травня. Отак, така екскурсія. Ось так, бачите, які рядочки. Це в нас соняшник Ароматік. Приїхали ми подивитися, можливо, десь у нас просіви, десь у нас щось, щось не так. Соняшник Ароматік зійшов, бачимо, дуже гарно. Це вже десь Цейлон пішов у нас. Соняшник Цейлон. А тут у нас вже десь ел ге. Ось тут, о, ось тут у нас вже пішло ел ге. Всі соняшники у нас посходили. Все гарно, пропусків немає. Ми молодці, ми посіяли якісно. Виглядають ось так. Це в нас край оціяний. А дивіться, яка краса. А? Це ж надо, так посіяли. І звичайна супенка. Як я завжди казав, косить не комбайн, сіє не сівалка і ламається так само не трактор. Желізо, звісно, ламається, але можна посіяти і супенку. Ось звичайна старенька супенка, яку ми вже майже викинули, сіяли тодаком, але ну, лишив я так. Захотілося мені на сімдесят посіяти. Тому що тодак у нас на сорок п'ять і виходить, що сіємо вже п'ятдесят в рядку, а сорок п'ять міжряддя. Яка у нас ситуація? Потрібно запасатися, як я вже казав, нам грамініцидами, тому що пішов ось мишій. Не знаю, працювати бороною, ну, можна було б спрацювати бороною, пружиною бороною, вона б відсотків п'ятдесят це точно вирвала, щось загорнула навіть більше, і було б красиво тут. Але ми б відсотків десять десь втратили соняшника, тому що як би там не було, борона все одно як мінімум відсотків десять прибрала. Теж десь зламала, десь загорнула. То потрібно вибирати, що ти хочеш на соняшнику втратити десять відсотків, чи просто почекати і купити грамініцид. Що там нам грамініцид обійдеться? Ну, скільки він там обійдеться? Ну, п'ятсот, <coughs> сімсот хай гривень на гектар. Я думаю, що якщо з гектара дві тони, наприклад, збирати, і десять відсотків це двісті кілограм. І зараз, грубо беручи, по двадцять, ну, все воно одне на одне виходить.
Але, але, ну, маємо такі сходи. Все в нас нормально, бур'янець іде. Спрацює грамініцидами. Двудольних тут ще сильно поки що не видно. Сходи маємо більш-менш ось так. Рівномірно, десь щось не зійшло, десь не впало, десь насіння. Самі розумієте, що насіння теж не може бути ідеально. Ідеально. Загалом сходи більш-менш. Все. Тримаємось, працюємо, спостерігаємо. Знято для себе, для нотатку, що який вигляд має. Рядочки, рядочки гарні. Все буде добре. Дякуємо захисникам за чисте небо і за змогу працювати на цій землі. Тримаємось.